Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Moto Ninja. І сьогодні ми будемо міняти масло на Musstang Retro Classic. Цей метод подойде навіть для мотоцикла Альфа. Якщо це відео буде корисним для вас, для вашої діяльності з мотоциклом, ставте лайки і підписуйтеся на канал. Щоб поміняти масло, потрібно теплий двигун. Щоб був теплий двигун, потрібно прогріти мотоцикл. 2-3 хвилинки це достатньо. Ми розпочинаємо.
Приступаємо до заміни масла. Для цього нам потрібно ключ на 17, ганчірка, нове масло і тара для масла і картонка. Картонка потрібна для того, якщо ви вдома чи в гаражі міняєте масло, це потрібно, щоб ви його не загрязнили. Це не круто виглядає, ліпше із картонкою. Перше, що потрібно зробити, поставити мотоцикл на рогача. Рогач — це двойна підножка, якщо хтось не знає. І далі потрібно вам брати ключ. На даній моделі мотоцикла, як розкручувати масло? Зі сторони щупа, це права сторона. Якщо хто не знає, де щуп, тут щуп, а знизу під ним є болт, де можна скрутити масло. Розпочинаємо скручувати масло.
Повністю випаде, в руках хоч не це не страшно. Упав баночку. Угу. А тепер дивися.
Масло має бути теплим, щоб його легко зляти. Не біда, якщо у вас впаде болт у дну тару. Його можна витягнути, почистити. І далі потрібно його знову закрутити, щоб заляти друге масло. Чекаємо до кінця, щоб масло витекло повністю. Якщо болт у вас упав у посудину з мастилом, а ви боїтеся замарати руки, а я вас під рукою магніт. Берете, достаєте тару. Мастило гаряче. Беремо. Оп. І все. Все. Детальніше витираємо. Ну що ж, коли стекло все масло, потрібно закрутити знову болт. Беремо, поставимо посудину. Беремо ту же дирку, тільки ми розкручували, а тепер закручуємо. Можна руками, а коли вже не подасться руками, потрібно гаєчним ключем.
Щоб акуратно залити мастило у двигун, використовуйте отаку лійку. Запитаєте ви мене, скільки потрібно заливати мастила у двигун? У різних моделях мотоцикла все по-іншому. Перевірити потрібно щупом. Потрібно достати гофру, берете щуп, закручуєте, 3 минутки почекали, викручуєте і дивитеся. З тої сторони. Ми заляли нове масло у двигун. Ми перевірили його щупом. Тепер потрібно прогріти мотоцикл 1-2 хвилинки, щоб масло розтеклося по двигуну. Після того ми заглушаємо мотоцикл, даємо відпочити 1-2 хвилини і знову дивимося щупом, як масло у нас розтеклося. Repeat, please.
Давай.
Мото братва, якщо вам було інтересно це відео, ставте лайки і підписуйтеся на канал. А в наступному відео я покажу, як потрібно правильно мити мотоцикл. Ми заляли масло, прогріли, подивилися, все нормально. Тепер можна йти кататися. Беремо, одіваємо шлем, поїхали. Дивимося акуратно, щоб колесо не наїхало на відходне масло, тому що буде не круто. Беремо, одягаємо шльом. Беремо, вирівнюємо колесо.
Уперед його треба зробити, та він поїде.
Беремо, беремо.
Подсос, по-моєму, вверху треба його опустити вниз. І газуй.